Усім привіт, друзі! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я приготувала наш традиційний салат на святковий стіл шубу. Новорічні свята вже наближаються, тому вирішила зробити його у формі бомбочки. Таке оформлення цього салату не залишить нікого байдужими. Усі будуть просто в захваті від вашої креативності. Готуватиму все як зазвичай. Відварені овочі натираємо на грубу терку. Спершу тру картоплю і формую круглу форму. Можемо використати кондитерське кільце. Трішки присолюємо та приперчуємо картоплю. Хоча, відварюючи овочі, я додавала трішки солі. Змащуємо все майонезом, у мене провансаль. Тоді натираємо на грубу терку моркву. І повторюємо весь процес. Підсолюємо, приперчуємо і також все змащуємо майонезом. Хочу нагадати поставити лайк та підписатись на канал. І обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Для мене це дуже важливо. Тепер нарізаємо зручними для нас шматочками оселедець. Це може бути як заздалегідь замаринований власноруч оселедець, або ж оселедець в банці, вже готовий до використання. Викладаємо поверх наших овочів і тоді нарізаємо цибульку. Цибульку я використовую зелену до шуби, та можна використовувати звичайну ріпчасту цибулю, попередньо замаринувавши її. До однієї цибулини я додаю пів чайної ложки цукру і 1 чайну ложку оцту. Даємо настоятись, перемішавши 5-7 хвилин. Цибульку також змащуємо майонезом, а тоді відварені яйця розділяємо на жовток і білок, жовток натираємо на дрібну терку і також змащуємо майонезом. А тепер будемо робити красиву бомбочку із буряка і білка яйця. Буряк натираємо на дрібну морквяну терку і обережно викладаємо тоненькими смужками. Все те ж саме робимо і з білком. Цей варіант шуби більше підійде до різдвяних новорічних свят. Усі були здивовані, коли побачили таку красу на нашому святковому столі. Тому пробуйте і ви здивуйте своїх рідних.
Після того, як все виклали, обережно згладжуйте краї кульки, забираючи все зайве. Краї тарілки обережно витираємо серветкою, а за допомогою ще пір'я зеленої цибулинки робимо такий собі декор у формі хвостика. Ви тільки погляньте на цю красу. Я впевнена, що вам одразу ж захотілося приготувати у такому варіанті шубу. Нехай ваш новорічний стіл додасть вам приємних емоцій. А у новому році я вам бажаю всього найкращого. В першу чергу миру, перемоги, спокою і рідних за вашим столом. Усім веселих свят!